І так, день вам добрий. Сьогодні у нас вже другий епізод по Don't Starve. Зараз ми потихеньку підходимо до четвертого дня. Якщо я не помиляюся, я скоріш за все помиляюсь, то кожний четвертий день на нас мають нападати собаки. Так, якщо цього не відбудеться, то сьогоднішній день у нас буде проходити ми, е, всього лише по одній простій системі. Моя задача головна буде на сьогоднішній день відновити запас паличок, яких у мене взагалі майже не залишилось. А заодно, можливо, зібрати трохи навозу з наших буйволів, які тут лежать в різних місцях. Я тут ще в попередньому епізоді минулого тижня готувався щось ще робити. О, ти диви, а я й не помітив, що тут у нас труп є. Як чудово, що наш труп дав мені лопату, хоч про щось не доведеться хвилюватись. Так, буйволи поки що у нас ще досі не дикі. Вони мене вбивати поки що не будуть. Але на майбутнє треба буде з ними пообережніше. Постійно дивитись на їх дупи. Те, що вони так недалеко від моєї бази, це, як я вже заїкався, дуже і дуже для мене погано. Так, о, чудово. Що у мене є? Навикопую трохи кущів, навозу у мене якраз вистачає, щоб їх потім висадити біля свого, так би мовити, лагеря і потім його, так би, все удобрити. Але, ну, що ж. Yeah. Весела така фігня. На вулиці зараз пекло, тут, в принципі, нормальна погодка в грі. Назбираю трохи цих штук. Мені десь треба, якщо я не помиляюсь, близько шести, шести полочок, щоб зробити собі, а, як його там називають, е, казан, щоб готов-, готувати собі їжу. Доведеться цей день, вірніше цю ніч навіть, а, трошки проголодати, оскільки їжею я, напевно, зараз не буду з-, займатися. Так, у нас п'ять. Ще треба десь дістати одну. Ось. Чудесно.
Є достатня кількість поличок, є достатня кількість навозу, якщо треба буде зараз. Отже, зараз я можу переставити собі пастки. О, чудово, кролик втрапив в пастку. Як вдало. Так, давайте висадимо це десь тут, наприклад. Не дуже далеко від нашої бази, але при цьому не дуже і близько. Так, схоже, в цій версії гри не треба його все удобрювати, що, чесно кажучи, частково добре. Так. Ти у нас зник. На тебе ми пастку сюди поставимо. Е, так. Не грав тиждень цілий і вже не знаю, які кнопки клацати. Ось так от. Там у нас ще один кролик є. Давай подивимось. О, ти диви. Тут навколо стільки ресурсів, а я їх і не помічав. Давай тебе заженемо туди. Чудово. Зараз треба буде... Зараз треба буде, напевно, повбивати цих кролів. Спробувати позбирати ті ресурси. І сьогодні ми будемо жерти м'ясні кульки, скоріш за все. Якщо я не помилився з тією кількістю ресурсів, які мені необхідні на виготовлення а, казана. Дощ. Було б це в реальному житті, я був би не проти. Ладно. Мені треба ще якийсь один ресурс їстівний, який е, можна буде в казан запхнути. Так, зберемо дошки. Броню я поки що зібрати не зможу. Дощ, до речі кажучи, якщо я не помиляюсь, він начебто а, пришвидшує те, наскільки у нас буде затухати вогонь. Що, чесно кажучи, не дуже то і добре. Кролі всі повтікали начебто. Так. Ну, кілька дошок у мене принаймні є. Дерева у мене ще вистачає. Може, я зараз скриню навіть зроблю. А, що нам треба для скрині? Три дошки. Нормально. Давайте її тут десь встановимо та будемо сюди сміття різне скидувати.
В цій, в новій версії під назвою Reign of Giants там додали нових мобів, кроти, які шаряться під землею і грабують все, що ви кинете, так би мовити, на землю. Золото поки що мені не треба, воно знадобиться, але не зараз. Я, типу, зможу там собі дещо зробити. Так, а... от, нарешті, можу зробити тепер собі казан. Клас. М-м, давайте глянемо, що мені треба, щоб холодильник зробити. Напевно, він в їжі знаходиться. Так, мені треба два шматка золота і шестеренки. Це таке. Зараз у нас ніч якраз наступить. Ворона зжерла сімечко. Сімечки. Так, ну, я це сюди не можу покласти. Паличок у мене також немає. Ладно, поки що запхну отак от. Це похаваю. І зараз буду далі думати. Нащо мені треба була мотузка? Що я таке хотів зробити, про що я вже забув? На ферму... О, я можу... Так, я можу ферму зараз зробити. Чом би і ні. Принаймні одна ферма, це вже непогано. А, мені треба алхімічний двигун, а для цього нам треба щось ще, напевно. Мені три... Мені треба трохи більше рецептів відкрити, щоб алхімічний двигун був. Наш персонаж вже проголодався трохи. Так, тут я нічого не відкрию, тут я також нічого начебто нового не зможу зробити. Що це? О, це можна зробити і відкласти. Це якщо я захочу в якийсь проспати якийсь день, але це за свою плату, так би мовити, йде. І платою є те, що, що наш персонаж дуже голодним прокинеться. Також Вілсон вже почав вирощувати веселу бороду. Можливо, в майбутньому я зроблю, як його, м'ясну фігурку. Давайте заберемо цю броню. Наскільки вона? сорок два відсотки. В принципі, непогано. Так. Щоб ти з голоду не дуже помирав, хавай все підряд, що я тут підбираю.
Мені треба один або один шматок м'яса зараз, щоб я міг а, зробити, як його, семечки, щоб я зміг зробити м'ясні кульки, фрикадельки. Або мені треба ще... Що мені треба інше? Це паличка мені одна всього лише треба, щоб я зміг зробити кебаб собі. Що так, що так, це непогано. Напевно, варто було б з собою взяти пастки та оцих от кролів трохи позаганяти. М-м-м. Замість цього я трошки подивлюсь, що тут навколо є. Спробую по-швидкому повернутись до себе на базу, щоб з голоду не подохнути. Якщо що, то у мене є там трохи м'яса. По суті справи, половина епізоду пройшла, пройшла вона аж ніяк. Куди я? Лопата вже зламалася, так розумію. Бджоли час від часу дрихнуть. Так. Тут є центральна частина, яку я ще не досліджував. Давайте глянемо, що тут у нас. Взагалі якась пустельна місцевість, взагалі ні чорта нема такого. Мені треба всього лише одну паличку, щоб зробити собі кебаб. Паличок немає. Так, сокира у мене є. Шишку заберу. День вже майже пройшов. Можливо, треба подумати мені про те, щоб зробити пастку на пташок. Єдине, що, здається, на її виготовлення треба достатньо багато ресурсів. Так, день ще у нас нормальний. Оцих от свиней я поки чіпати не хочу. Тим більше, що їх тут тонна, так би мовити. Справу не хочеться з ними мати. Так, тут кроликів до біса. Ну, от у нас кролик один спіймався, це вже добре.
Ще один у нас кролик є. А, в Reign of Giants, до речі кажучи, зараз новий прикол. Навіть живі тварини, вони мають так званий свій срок годності. Тобто з часом вони почнуть псуватись або просто помруть. Що це конкретно означає, я не знаю, бо ні разу не бачив, що, та, що там відбувається. Та й тим більше у мене Reign of Giants немає, щоб самостійно перевірити, що і до чого. Мені ще двох кролів спіймати б. Прекрасно. Спіймаю два кроля, якщо пощастить, і у мене буде нормальна така пірушка. О, один вже навіть для мене спійманий. М. Не спіймався, ладно. Так. А, цю паску поставимо тут. Хай вже вона тут буде. Вб'ємо одного кроля. Трьох інших запремо в ящик. Це приготуємо. А, якщо я не помиляюсь, у мене дошок немає. Ви будете тут сидіти. Скоро мені треба оці от дерева, які у мене тут виростають, буде треба підчистити. Оскільки... А, як його? Вони скоро почнуть, так би мовити, висихати. Чудово. А от і наша їжа. Відновлює воно аж дофіга. Вже і їсти не хочеться. Щемячок трошки. Подивимось, що я... Так, про це я забув, що я можу так робити. А, звичайна ферма. Тут ще щось я можу чи не можу. Це не цікаво. Капелюх. Чому б і не зробити? Що мені треба? Цікаво знати, наскільки багато мені треба рецептів розблокувати, щоб... Так. Наче я відмінив, не знаю, чи воно використовувало ресурси. Мабуть, використало. Так, воно використало ресурси, я його не збудував і... Ну, в принципі, це таке вже.
Так, мені треба буде знову таки паличок назбирати, щоб лопату зробити, наприклад. Потім алхімічний двигун треба буде виготовити, і я зможу е, зробити, як його. Зараз дайте подумаю, золоті інструменти, які будуть е, працювати значно довше за звичайні. Так, четвертий день, до речі кажучи, пройшов. Четвертий день – це у нас відмітка, після якої на мене, можливо, буде нападати дух лісу. Місцевий такий засранець. Мені треба буде тут лопату вже скоро зробити. Так. Це у нас я розпочав на четвертий день, п'ятий день тільки що був, ще шостий день, і на цьому ми завершаємо перед початком сьомого дня. Буйволи поруч, вони хропять на повну котушку. Що мені зараз знадобиться ще такого? М-м- Цікаво знати, лезо для бриття, я його тут можу десь зробити? Так, мені треба палички. Все зводиться до паличок, які я не зібрав. Зараз доведеться на невелику прогулянку відправитись. Також варто було б, напевно, пару цих. Пару пасток я з собою загребу. О, клас. Тепер мені точно треба вже палички. Мої кущі, напевно, ще не виросли, їм ще довго до цього. А, загребу одну із пасток, як мінімум. Треба буде по дорозі хоча б одного кроля спіймати. Ну, в принципі, кріль сам спіймався. Поки що заберемо. А пастку також візьмемо на той випадок, якщо я наткнусь ще на кролів, щоб я міг виставити і спробувати спіймати їх. О! Оце от чудово, до речі кажучи. Там трошки ресурсів всередині. Раз. Другий не спіймався. Мені все одно їх дуже багато не треба. Частину буду біля своєї бази ловити.
Так, а ну. Пробіг. Не вийшло. Так, що по ці от кістки... Я, до речі, кістки ці можу і паркан цей розбити, але для цього мені знадобиться... О, тут скриня навіть є. Мені для цього знадобиться молот, який я досі не зробив. Клас. Я якось про це і забув. О, все. Я за своїм здоров'ям не слідкував. Ну що ж, <laughs> я навіть не розблокував, хто у нас наступний персонаж. Не пам'ятаю, пам'ятаю тільки що... А, Віллоу любить все підпалювати. Треба було мені за своїм здоров'ям слідкувати. Так в основному я і повдихаю. Отже, наступного тижня продовжимо вже з інш... знову в іншому світі, все тим же самим Вілсоном. А поки що, напевно, все. Наступний раз буду все більш уважніше робити. І ще, напевно, деякий час канал у мене буде в такій сплячці, що тільки по пару відео буде виходити на тиждень. Отже, бувайте, до наступної зустрічі.